Доброго дня, друзі! Мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал – відеощоденник про історію мого колекціонування, переважно виробів з порцеляни. Але останнім часом захопилась також і біжутерією. Всім, кому цікаво, приєднуйтесь, будь ласка, до нашої дружньої спільноти Мисливці за скарбами, поки ми там 1000 підписників. І я буду дуже вдячна всім, хто підтримує україномовний YouTube. Сьогодні планувалось відео полиця-барахолиця з глеками, але, друзі, не влазять мої скарби на полицю, тож я вирішила так продемонструвати. І все ж таки, ну, коли важкі предмети, на мою думку, за столом зручніше. Хочеться мені почати демонстрацію з цього глечика, з якого взагалі почалось колекціонування моїх глеків. Я вже розповідала, що мій свекр такий же поціновувач вінтажної краси. Якось я прийшла до нього в гості та <laughs> випросила цей глечик. Ще до ведення каналу. Це, друзі, Довбиш. Думаю, багато хто впізнав. 50-х років бачимо другий серт зеленим кольором. Мене вразила білизна цього виробу і неймовірний підполив'яний такий, я не знаю, він гарний, цей розпис, ручний, до речі, кобальтом. І домальовку бачимо по золоту, тут навіть є трошечки домальовка фарбою. Це дуже така кропітка робота. Друзі, він з тріщиною, а може навіть і не з однієї. <laughs> Я вам так скажу, що я його так люблю, він такий для мене красунчик, і дуже радію, що він попав до мене в руки. Я дуже дякую своєму свекру. Ну, а потім я вже стала вибиратись на барахолку і знову не могла пройти повз глека Полонського заводу художньої кераміки. Вже більше півтора року і пройшло, але я зараз, от знаєте, як зараз от пам'ятаю, як мене він зачарував. І той я подарувала і придбала згодом цей, бо він все ж таки з позолотою. Але коли я купувала перший раз цього красунчика, ну, я маю на увазі того, то я просто не знала, що він, ну, повинен йти з позолотою, він був набагато в гіршому стані. Цікаво, що вже цей красунчик повністю в гарному стані збережений, обійшовся мені набагато дешевше. Ну, барахолка, ви ж знаєте, ще та лотерея. І цей глек хочу виділити неймовірним розписом солями. Я обожнюю такі от саме приглушені кольори, особливо от на таких великих предметах, мені здається, що воно дуже гарно виглядає. Ну і хочу виділити все ж таки ручку-тримач. Подивіться, будь ласка, яка вона гарна.
Однаковий розпис з двох сторін, ну, ручка чарівна. На жаль, довго не можу затримуватись на одному глеку і буду виділяти головне, чим, на мою думку, цей предмет гідний бути в моїй колекції. І все ж таки думаю, щоб далі не плутатись, продовжу, напевно, все ж таки глеками Довбиш. Перший, який я вже згодом придбала, це був глек Ситчик такий, теж, до речі, 50-ті роки, бо ми бачимо перший сорт синім кольором. Деколь дуже, друзі, розповсюджена. В минулому відео я придбала баранівське блюдце саме такою деколю, вам показувала. Ця деколь дуже мила, така вона чарівна. Ну, немає кришечки, друзі, але на момент покупки я взагалі не знала, що вона тут повинна бути. Ну, форма така ж, як у глека, що мені свекр подарував. Ну, я хочу сказати, що я не знаю, як називається ця форма, але вона мені дуже така класична і зручна. І вмістка. Чудовий глек. Рухаємось далі. Цей, друзі, глек, мушу зізнатись, мій самий улюблений <laughs> з інших глеків Довбиш. Ну, не знаю, хоч тут, це теж, до речі, 50-ті роки, хоч тут, бачите, третій сорт, от клеймо чорного кольору, але він в дуже гарному стані. Я вже зараз це розумію. Дуже гарно збережений. Я не бачу тут заводських недоліків, ви уявляєте, які були раніше стандарти. Взагалі, ні чорних, ні плям, ну нічого немає. Просто ідеальний глек. Я навіть зняла його окремо в короткому відео, тому що мені здалося, що це просто неймовірна краса, яку <laughs> повинен побачити кожен. Ну і на мою радість з кришечкою, яка тут гарна теж. Капелюшок. Ну, розпис кобальтом, ну, просто неперевершена робота майстрів. Дивіться, будь ласка, який він красунчик. Я можу йому співати оду вічно. Да і він такий легкий, і весь просвічується. Просто, на жаль, сьогодні мало мені світла, ну нічого. Я, до речі, хотіла з вами поділитися, що я потім купувала схожі глеки, ну, в гіршому стані, але було просто цікаво, як, знаєте, як колекціонер. От, наприклад, придбала такого красунчика без позолоти. А цей взагалі трошки битий. Але хочу от виділити, що вони вже з іншим клеймом.
Так. Дивіться, будь ласка. Ну, я от не знаю, мені так, чесно кажучи, подобаються вони, я не знаю. Це старше клеймо, яке передує. І я думаю, чому цікаво взагалі колекціонувати? Тому що це розвиток не тільки в тому, що ти от, ну, постійно чимось цікавишся і ростеш. А знання набуваєш, і все більше і більше насмотреності. Ну, це російське слово, я думаю, що українською буде наглядності чи якось так. Ну, от останній глек, напевно, я купувала. От, це дуже гарне, я не знаю. Я його просто обожнюю. І теж, до речі, 50-ті роки. Мені, до речі, здається, що сьогодні всі, багато дуже предметів 50-ті роки переважає. Ще дуже, друзі, дуже люблю. Ну, вони мені два, до речі, дуже сильно подобаються. Тут просто такі грона винограду дуже гарні, що ну, не можу на нього надивитись. І білизна вражає. А це, друзі, просто що... Ну, це пізніше. То, виходить, це десь кінець 40-х, початок 50-х, а це середина 50-х, початок 60-х. Що я, друзі, ви знаєте, вчора готувала своє відео, міркувала, що я ще думала його тоді брати чи не брати, бо мені тут десь стерта позолота була на ручці і щось там поверху. Я так потім <laughs> його полюбила, і я взагалі потім зрозуміла, як добре, що я його взяла, тому що мені дуже він подобається. І, до речі, він коштував, обійшовся мені десь по ціні чайної пари. Але, на мою думку, от глеки повинні коштувати дорожче, бо це ж такий крупний предмет. Стан на загал гарний. Внизу, от, до речі, і позолота вся цілесенька. Ну, трошечки, може, десь є сліди часу, але мені дуже подобається ця форма. А ну, давайте їх порівняємо. Да, цей справа трошечки вищий, і в нього такий, знаєте, цікавий молочний колір. Він взагалі такий легенький, весь світиться. Мені дуже подобається, ну, звісно, краса, яка картина, просто картина намальована на порцеляновому глекі. І подобається, що от малюнок розташований по всьому, впродовж всього, да, вздовж всього глека, і дуже гарно виглядає. І хочу дуже виділити кольори. От дуже гарні, соковиті. Я, до речі, дуже люблю як і квіти, так і фрукти, і ягоди на порцеляні. Якось в мене немає. Ну, звісно, може, квіти трошечки ніжніше, але і вподобання якось такого я виділяю, все люблю, воно мені все дуже гарно, особливо, якщо це ще розпис вручну. Ну і пропоную роздивитись далі глек Полонне.
Клеймо, до речі, теж 50-ті роки. Третій сорт. Я його придбала давно. Мені сподобалась дуже форма. Ну, художнє оформлення деколь. Тут є, до речі, і домальовка фарбою, і позолотою. Ну, позолота по краю, так, і на ручці дуже мало. А так, ну, що мені ця якось така деколь, вона мені багата. Такий багатий букет квітів. Колись чула, що це називається німецька деколь, але, друзі, не буду вже стверджувати, бо, може, це мене вже все смішалось у блогерів. Чула такі. І що тут мені ще хотілося виділити, що якась така вона мені на цьому малюнку об'ємна деколь. Таке враження, що декілька разів, ну, багато шарів, знаєте, накладали цю деколь, що вона така вигляд має такої об'ємної. Ну, але ж це все стільки мої здогадки. Він в такому вінтажному стані, є трохи і потертості, і бачите, там теж повинна мати, напевно, кришка. Але ж, враховуючи от поважний вік, я вважаю, що гарно зберігся. Я його послала так, знаєте, швидко, тому що він, ну, трошки, може, важче, ніж попередні довбиші, але я його теж люблю, особливо влітку ставити в нього квіти. От чомусь саме в цьому глеку сині польові квіти, ну, виглядали, чесно вам скажу, дуже ніжно, класно. Тому я його теж дуже люблю. Ну, в мене, напевне, <laughs> немає тут таких, знаєте, саме от таких, що прямо були взагалі, що я їх там. Всі, кожен по-своєму мені подобається. Ну і, друзі, оцього красунчика, ну, полоном вже рухаємось, да? Полонне я придбала нещодавно. Ну, звісно, мені сподобалося, що він з кришечкою. Кришку одразу ставлю на стіл, щоб якось вона не побилась. Щодо цього, цікаво, що він повністю без позолоти, такий підполивняний такий розпис кобальтом. Ну, припускаю, що виготовили от вперше, ну, давайте подивимось клеймо. Так, клеймо 50-х років, і от що він без позолоти. Цікаве. Ну, можливо, це і задум автора, що не повинна бути позолота. Але мені здається, що от без позолоти саме післявоєнні роки, в перших половині 50-х років випускали, тому що це просто було дуже дорого для, ну, повсякденного використання, ну, позолоту, удорожчає предмет.
І що мушу виділити? Ну, чесно кажучи, от мені вироби з позолоти, от набагато, без, ну, я маю на увазі без позолоти, вони мені зовсім не гірше виглядають. Просто, ну, зрозуміло, що по-різному. Це так як дорого, багато, знаєте, а це і так для повсякденного, але ж він не гірше, зовсім не гірше. Просто позолота, як на мою думку, надає більш такої багато, не багато, <laughs> дорого-багато. От. Ну і розпис класний, бачите, він краще зберігається, тому що там десь позолота потирається, там десь на ручці витирається, вже вигляд має не такий, а все ж таки фарба, вона не витирається з часом, особливо якщо, ну, гарно зроблений, я маю на увазі якісно вироблений предмет, то взагалі все чудово. Тому він, бачите, скільки років і взагалі чудово зберігся. Ну і з часом, розумієте, полива захищає від механічного пошкодження. Я бачила, звісно, там і десь і полива, і, ну, і царапається, да, і теж пошкоджується. Але все одно, мені здається, якщо їх порівнювати, наприклад, от навіть цих два красунчика, хоч і це і в гарному стані, але це такий, знаєте, як вічно молодий. Завжди буде гарно виглядати. Ну, я сподіваюся, <laughs> бо зараз вже нічого не можна казати впевнено. На жаль, в такі часи живемо. Далі пропоную перейти до Баранівки. Ну, останнім часом це один з моїх улюблених заводів. Я пам'ятаю дуже добре, що оцей глек я придбала через YouTube барахолку, і поки писала на Viber постачальнику краси, я пам'ятаю, що в мене руки тремтіли. Я так боялась, бо що хтось його не придбав раніше мене. Ну, бо предмети з аерографією от 50-х років, друзі, я зустрічаю. Але саме глек, я зустріла вперше. Ну, чи там, звісно, за 1500 бачила нещодавно там на торговельному майданчику в інтернеті, але я ж по таким цінам не купую. І будемо розбиратись далі. Клеймо 50-х, ну, відповідає 50-м рокам. Я одразу після придбання зняла його в короткому відео та хотіла поділитись з вами поціновувачами краси такою баранівською красою. Для мене його сильні сторони, він яскравий, життєрадісний. От зверніть увагу, друзі, на ручку. Бачите, тут таку дірочку. Да? Пам'ятаєте, ми вже з вами це обговорювали, ще раз проговоримо, що це говорить про те, що його запікали разом з ручкою, щоб вона не тріснула, то роблять форму з дірочкою таку для виходу пари. Ну, припускаю, що він теж був з кришечкою, бо я бачу тут по внутрішній стороні є така, знаєте, як шероховатість.
поверхні. Дуже подобається мені ця ручка глека. Вона така міцна і саме дуже зручно триматись за неї. Ну, в общем, теж мій улюбленець. Кажу, що немає улюбленців, друзі. Вони мої всі улюбленці, це я вам кажу чесно. Ну, далі, друзі, глек, який я показувала в попередньому відео з деколью, це моє останнє придбання. Кришка не передбачена, може це і молочник, але я думаю, що це не головне сьогодні, не важливо. Просто форма глека, тому і війшов до відео. Клеймо, друзі, я скидала в групу от в Телеграм, наскільки спірні клейма по Баранівці. Хтось пише 50, хтось 60, ну таке. Ну, я просто бачу, що перший сорт в синьому кольорі. Значить, орієнтуюсь, що це було створено до грошової реформи 61-го року. Цей глек теж обжигався цілим, бо ми бачимо теж от на ручці внутрішньої сторони дірочку. Мені він дуже подобається формою, ну, мабуть, теж віднесу його форму до класичної. Деколь дуже ніжна. Ну, от, до речі, ну, щодо форми, мені здається, що от такої форми виготовляли глеки для вмивання в минулому, бо не було ж водопроводу, тому не знаю. Мені здається, що він такий просто красунчик-красунчик. Дуже його люблю. Такий носик такий, бачите, спеціально такий робили, щоб було дуже зручно, от вода рясна так текла. Такий він гарний. От бачите, така широка горловина, да? Ну, я особисто от в захваті від цих випуклих ліній. Подивіться, взагалі такий жіночий глек, <laughs> я не знаю. Я от іноді так дивлюсь, подивіться, яка тут ручечка. Він дуже гарний. Дуже гарний, я в захваті, просто приголомшиво. Друзі, звісно, мені цікава ваша думка, як завжди. Чекаю вибір красунчика ваш в коментарях. Поділіться, будь ласка, зі мною. Ви ж знаєте, як я читаю і намагаюся всім відповідати. Далі презентація глеки вербілки. Є у мене в колекції зовсім трохи іноземців, ми сьогодні їх теж роздивимось. Цей завод на території Росії, тому, на мою думку, ми ж знаходимося в стадії війни, то, ну, це моя, друзі, особиста думка, недоречно вихваляти їх предмети, але це ж посуд, тому просто виділимо щось головне. Ну от, почнемо з такого глека.
Кришка, на жаль, втрачена. Купувала я вже його без кришки. От таке клеймо. Теж цікаве. Ой, друзі, <laughs> це коли погано видно. Так, клеймо. Цікаве клеймо. Чому цікаве? Тому що кінець 40-х, початок 50-х років. От тільки от зараз от усвідомлюю, наскільки в нас багато в колекції, в мене багато колекції глеків 50-х років. Дійсно, це розквіт виробництва порцеляни взагалі в цілому от, з часів Радянського Союзу. І художнє оформлення деколі от, є, на мою думку, підмальовка позолотою. Деколь така ніжна, такі цікаві кольори. До речі, от продавець вказав в об'яві, що це глек, а вже от глядач коментарі під відео от висловив свою думку, що це кавник. Я себе вже, ну, знаєте, сварю, що я ніяк не куплю довідник з назвами форм, тож я поки не знаю, що це глек чи от, кавник. Ну, але думаю, що я скоро виправлюсь чи зроблю перерву на каналі, от поки не буду, от, не куплю там бажані книги. Бо, ну, мені здається, що колекціонування, це, знаєте, це як якийсь <laughs> різновид залежності. Щось постійно купуєш та купуєш. А в мене є мета розвиватись в колекціонуванні, а без знання назв форм це неможливо робити якісно. Ну і ще один глек, але він старенький. Клеймо ставили таке, давайте подивимось. Так, ставили з 24 по 27 роки. Так, от таке клеймо. Гарний такий глек. Ну, він саме, до речі, найдорожчий в моїй колекції. Ну, це не дивно, бо, бачите, він саме старенький. Ну, для мене, друзі, це маркер ціни. Все ж таки, я вважаю, що рік створення предмету, виготовлення дуже важливий для, ну, важлива складова ціни. Ну і потім вже форма, художнє оформлення, ну, в цілому рідкісність та бажаність там, для таких, як я, колекціонерів. Да? Ну, це рідкісність, до речі, по-перше, що він з кришкою, давайте це відмітимо. Ну, і з сильної сторони глека це форма цікава. Мені здається, що вона така більш схожа на європейську. Ну, гарна рельєфність. Дивіться, яка ручка тут гарна. Ну, взагалі-то цікаво. Ну, і просто цікаво, тому що потім такому всьому, ви ж знаєте, такі форми всі потім, ну, не виготовляють. Це ж ще створений цей глек на старих формах ще царської Росії. Вже потім в роках, ну, пізніше, в Пізніше далі вже ми бачимо так більш спрощені, да, такі радянські форми. І на такі форми казали, що це для буржуазії, ну, бо вони складні виготовлені, тобто все ж все спрощувалось. Ну, вже маємо те, що маємо. Ну і далі в нас йде виробник Городниця. Ну, я особисто люблю цього красунчика за форми. І придбала я його виключно за форми, тому що він не в ідеальному стані. Да? Ну і ще тут цікаве клеймо. Давайте нагадаю вам. Клеймо таке ставили в кінці 40-х до середини 50-х років. Я ж кажу, він не в дуже гарному стані, там вся потертість, але ж, друзі, рідкість, бо з рідною кришечкою. А, до речі, хотіла виділити його колір, мені дуже подобається. Він такий молочний. Ну, от, не знаю, от навіть якщо порівняти, у них схожі форми. У нього такий молочний, дуже гарний такий айворі. Такий колір. Його, до речі, теж запікали цільним, бо я теж там бачу дірочку. Ну, якщо на відміну, як вірбілки запікали. І дуже мені подобається ця ручка, класна. Дуже міцна. Взагалі подобається цей глек теж. Друзі, ну а цього красунчика я придбала нещодавно, тож, може, ви його бачили в розпаковці. Я потім вже при дослідженні <laughs> виявила, що це кавник. Оце саме про це я кажу, що треба. Ну, я все одно вирішила показати вам сьогодні, тому що він у мене стояв на полиці барахолці дуже довгий час, і він для мене глек був. Ну, а сьогодні показую вам як вішенку, як то кажуть, на торті. Форма вражає, фасон, назва Городницький. Ой, друзі, клеймо. Клеймо цікаве, цікаве. Клеймо 20-х років, початок 30-х. От така краса. Теж старенький, теж був не дешевий. Просто що він, на відміну від вірбілок, в гіршому стані, тому я думаю, він за цього обійшовся мені набагато дешевше. Ну, друзі, якщо я узнаю, що вербілки, вони навіть тут рядом і стоять, що це теж кавник, то вони ще позмагаються в битві титанів. Вони гідні суперники, я маю на увазі і по віку, і по складності форми. Тож. Ну, і ще хочу виділити ручний розпис. Друзі, так боюсь пошкодити предмети, що ставлю їх раніше на стіл. Ну, подивіться, будь ласка, яка тут домальовка взагалі. Мені здається, що це все ж таки вручну, розпис вручну. Але ж ви знаєте, що я не такий експерт ще. Ну, мені здається, що тут розпис золотом, він просто вражає. Це на мою особисту думку. Цей кавник для мене особисто дуже гарний, багатий, як і по формі, як і по розпису.
І не знаю, він мені такий, значить, начебто з якоїсь казки. Да, і казкова ця ручка, якийсь такий повітряний, форма просто the best. Я дуже хочу, до речі, купити такий собі вершківник в колекцію. Друзі, буду її вже закінчувати. Ну, подивимось, що залишилось. Глеки Березно і Кремгес. Ну, добре, що ви знаєте ці глеки. Я не думаю, що вам треба так сильно їх представляти. Ну, вони дуже гарні, кожен по-своєму. Ну, Березно, наприклад, ручний розпис. Ну, я взагалі думаю, що от у автора був такий ну, задум, да? Це як форма берізки. Але все ж таки жаль, що саме в ньому немає кришки, що я його придбала без кришки, тому що тут кришечка все ж таки теж така ізюминка. Він без позолоти, але я ж кажу, тут саме цікавий він саме своїм художнім розписом. Друзі, я з вами вже ділилася, що глеки я з задоволенням використовую в господарстві. Дуже-дуже люблю. І, друзі, ще красунчика цього подивимось на цього пузатика, я його пузанчиком називаю. Теж, бачите, ручний розпис. Він дуже гарний, він же йде з позолотою, він дуже гарно зберігся. Я саме шукала, друзі, я його і не дешево купила, тому що я хотіла от саме Кренгес. Я в принципі, не планую більше купувати кремгесовські глеки, бо вони дуже багато місця займають, він такий взагалі такий здоровенький, чи маленький, як то кажуть, то мені одного досить. І що хотіла ще чим завершити, все ж таки хотіла показати вам швиденько ще, у мене є в колекції білі глеки, я дуже люблю. Може, вам ще вже неодноразово казала, що я люблю використовувати їх для квітів, ну, глеки, особливо польових. І в більшості я використовую саме такі для квітів білі глеки, щоб глек не притягував на себе увагу взагалі від квітів, да? І щоб він такий був не яскравий. І, ну, якщо білі квіти однотонні, то можу поставити і в глек з малюнком. Ну, що в мене із білих глеків є, то це є такий іноземець, який я вам хотіла показати. Це довоєнний німець. В нього цікаве клеймо. Клеймо це завод Карла Тільша Альтсвассера. Я сподіваюся, що я вірно сказала. 39-й рік. Дуже в гарному стані. Форма супер.
Друзі, на мою думку, це теж іноземець. Ну, він без клейма, тут є тільки цифра в тісті. Але мені здається, що він, ну, іноземець. Не знаю чому. Я так вирішила, я теж його використовую для квітів, мені він такий дуже важкий. Подобається. Форма класна, і ручка. Так, потім от такий глек Коростень, теж без тавра. Я думаю, його винесли з заводу, з чим мені подобається, що він такий, знаєте, без малюнку. І от для квітів особливо мені подобалося, що, ну, можна для сухоцвітів дуже гарно його використовувати. Ну, взагалі він такий, якийсь, не знаю, дуже гарно на столі виглядає. До речі, це один з моїх перших придбань глеків, і я дуже нещодавно при проведенні розпродажу його виставила, і мені здається, що я навіть зраділа, що його ніхто не купив, тому що я от саме для сухоцвітів його використовую, мені він подобається. Друзі, дивлюсь по часу, що дуже довго відео, вибачте, в мене не виходить короткі по часу випускати, але я дуже ціную ваш час, тож велика подяка за увагу. В кінці відео традиційна велика подяка всім тим, хто задіяний в обороні країні. Я особисто дуже ціную ваш захист. Низький уклін. Хотіла висловити свої слова співчуття всім, хто постраждав від війни. Я дуже співчувати і одесити, і харків'яни, тримайтесь, я київляни з вами. І, до речі, також хочу подякувати всім, от, хто мене дивиться, коментує, я просто забула, хотіла ж все ж таки подарувати, подаруночок зробити сьогодні. Це от першому, хто напише в коментарі, що він хотів би собі такого глека. Є, друзі, тут невеликий момент на ручці, але для використання квітів, повірте, я його використовувала з задоволенням. Ця вада абсолютно не заважала. Я його і придбала для використання, для квітів. Просто я зрозуміла, що в мене вже багато в колекції, то вже прийшов час поділитись. І що, друзі, всім бажаю миру, добра. Зустрінемось в наступному випуску на каналі. Пока!